Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі? да? Ну я був ще студентом в Одесі. Я пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися інстаграм, пости, всі пости, і так далі. І всі пацани ходили тоді, чи офіціантом десь роботи, чи десь на строки підробляти, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явились люди, блогери, в Інсті, які щось я бачу, вони на роботу не ходять. А я бачу, поняв, вони в кафешки ходять, щось оплачують собі. Я до них подойшов і говорю: батьки в тебе багаті, чи що, звідки гроші? Ти ж нічого не делаєш, звідки гроші в тебе? Він каже, Та ось в Інстаграм публікую, там мені за це платять туди-сюди. Я почав цим цікавитися, ти не представляєш, що було в общагі. Я пацанам кажу, ось Інстаграм, на нього можна заробляти. Він каже, дебіл, іди на роботу взагалі. А я говорю, нет, це цікаво. У мене даже телефон тогда не було нормального. Я на ноутбук скачував емулятор эмиля... Андроїда і через нього там щось фотки обробляв, чи посты писав. Ну, це вопрос до того, если хочеш, знайдеш, як делать. Я начал ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони вмінювались досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала появлятися. І я цим займався, поняв, як в ігру якусь ігра. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилась людина, яка мені казала. А чого ти це робиш безплатно? Ти ну, взагалі, представляєш, які ти роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів, об'єднуєш щось там, результати, або ж підписників не збільшується. Поставимо таку цену невеличку. Я поставив цену, ніхто не відказався. Всі, хто були в моїм точці, сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, щось тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент просто в взагалі який живу, мене клопи кожен день кусали. А я просто виконував виконув якісь роботи онлайн. Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірно вибрав вірний напрямок в житті. І Я після того в онлайні, і все, ніде взагалі не рипався, слава Богу. Бо бачиш, що всі залежності від цього, всі отут вот втикають. Все в онлайні. Взагалі, навіть телек вже ніхто не дивиться. На телеки які YouTube смотрять, на телеки які вже телек не смотрять. Ну, отак от. Так вот.